До студентів Дунайського центру професійної освіти завітали військовослужбовці вісімнадцятого загону Морської охорони Державної прикордонної служби України. Мета зустрічі – познайомити українських здобувачів освіти зі службою у лавах морських прикордонників, а також запросити випускників цього закладу освіти до подальшого працевлаштування. Серед присутніх свою історію розповів і морський прикордонник, який боронив острів Зміїний під час російського вторгнення. Крім того, студенти дізналися і про особливості підписання контракту і подальшого несення служби у лавах морської охорони. Особливості своїх службових завдань продемонструвала бойова медикиня морських прикордонників. Жінка базово та на практиці розповіла про алгоритм надання першої домедичної допомоги у ряді випадків, таких як втрата свідомості, судоми або критичні кровотечі, а студенти мали змогу відпрацювати деякі навички прямо в аудиторії. Як зауважили в адміністрації закладу освіти, подібні заняття є необхідними для молоді, адже є і корисними для студентів, і розширюють їхні профорієнтаційні уявлення. Усіх бажаючих вступити до лав морської охорони прикордонники просять звертатись за номерами телефонів, вказаних на екранах.